У Дніпрі тривають безкоштовні курси навчання водіїв метро. Серед 30 претендентів відбір пройшли лише п'ятеро. Один з них Максим, який вже опанував теорію, тож тепер приступає до практичних занять.
В даний момент у нас проходить навчання практичне. У нас де спочатку машиністи дві особи, потім ми здаємо екзамени і переходимо на машиністи в одну особу. Вивчити ми встигли багато чого. Це і інструкції по рухомому складу, це інструктажі по, ну, на наш як язик технічний, це інструкція по сигналізації, правила технічної експлуатації, правила дорожнього руху поїздів.
Зараз Максим успішно проходить практику і готується до майбутніх іспитів. По завершенню навчання він стане кваліфікованим працівником.
Після закінчення навчання в них будуть теоретичні і практичні іспити, і комісія приймає в них екзамен на право управління, вони отримують свідоцтво на право керування рухомим складом. По закінченню навчання машиніст опановує навички: це керування рухомим складом, вихід з неісправних ситуацій, це переход на аварійні і резервні схеми керування рухомим складом, це приймання і здавання рухомого складу, це якісь навички нестандартних ситуацій.
Для того, аби вивчитись на водія метро, необхідно відповідати базовим вимогам, таким як вік та наявність вищої освіти.
Машиніст електропоїзду метрополітену повинен бути не молодше 18 років, мати базову вищу освіту залізничного транспорту та кваліфікацію слюсаря з ремонту рухомого складу не нижче третього розряду.